Продаж трикімнатної квартири по вулиці Максима Шимка. Кімнати всі окремі. Ходімо.
Квартира розташована на зручному третьому поверсі п'ятиповерхового будинку загальною площею майже 62 квадратних метра. Має житлову площу 45 квадратних метрів. Квартира світла, тепла, не кутова, вдале планування на дві сторони. Всі кімнати окремі. Вулиця Максима Шимка. Зручна локація. Поруч є школи та дитячі садки, магазини, аптеки та багато іншої різної комерції, зупинка громадського транспорту, привітні та доброзичливі сусіди, які дбають про чистоту власного під'їзду. Квартира продається з меблями та технікою. Ціна 63 тисячі доларів. Запрошую вас на перегляд.